Сьогодні одне з великих дванадесятих свят – Вознесіння Христове. Воно завжди припадає на четвер шостого тижня після Великодня. Воскреснувши з мертвих, Господь ще 40 днів був зі своїми учнями і розповідав їм про Царство Боже. А тепер з Єлеонської гори Він сходить на небо. Але Господь не залишив землю. Своєю божественною присутністю Він став ще ближче до людини, до всіх віруючих у нього. Нині Христос перебуває на землі не тільки всюдисущим своїм божеством, а й у великому таїнстві Євхаристії, божественних тіла і крові Його, якими причащаються усі вірні. Вознесался еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа.
Він постраждав за Христа у середині III століття в Олександрії Єгипетській. Це були роки жорстоких гонінь імператора Декія. Святого філософа будь-якими методами примушували зректися віри, але він залишався непохитним. Тоді мучителі вирішили схилити його до гріха. Сповідника привели в квітучий сад і зв'язаного залишили наодинці з розпусною жінкою. Щоб не піддатися гріху, праведник відкусив собі язика і цим страшним болем захистив себе від плотської пристрасті. Побачивши мужність і безстрашність святого філософа, кати позбавили його життя. У мучеників була велика благодать, і тіло їхнє раділо разом з душею, коли їх мучили за улюбленого Господа.
Воронезька духовна семінарія – найстаріший навчальний заклад міста. Її історія розпочалася у 1745 році. Тривалий час навчальні, житлові та адміністративні приміщення семінарії розташовувались при Благовіщенському кафедральному соборі. З 1822 року заняття почали проходити в спеціально збудованому для цього приміщенні. В дореволюційний час Воронезька семінарія вважалася одним з кращих духовних навчальних закладів Росії. З її стін вийшли такі відомі діячі, як митрополит Євгеній Болховітінов, священномученик Петро Полянський, поет Іван Нікітін.
У 1993 році відбулося відродження семінарії. Нині разом із семінаристами у ній навчаються також учні регентських курсів, іконописного відділення та школи дзвонарів. Освіта підносить лише душу, сповнену чеснот.
Магістр юстиції. Це звання випускник Харківського університету Ізмаїл Срезневський здобув у 25 років. Але відомим він став завдяки не юриспруденції, а славістиці. У 1840 році Срезневський вирушив у мандри віддаленими куточками західних слов'янських земель. Відтоді історія слов'янських старожитностей стала головним об'єктом його наукової діяльності. Ставши автором багатьох наукових робіт з історії слов'янських мов, діалектів і літописних джерел, Ізмаїл Іванович першим у Росії отримав звання доктора слов'яно-російської філології. За своє життя учений видав чимало літературних давньоруських і давньослов'янських пам'яток. Любов, з якою Ізмаїл Срезневський ставився до рідної мови, розкрила в ньому справжнього патріота. Література є душею народного життя.
Британський фізик Джеймс Клерк Максвелл. За дослідження у галузі оптичної фізики він отримав престижну нагороду медаль Румфорда. Серед інших досягнень ученого – дослідження природи кілець Сатурна, відкриття кінетичної теорії газів. Свою теорію електромагнітного поля Максвелл виразив у вигляді математичної формули, що пізніше дістала його ім'я. Учений дав пояснення такому явищу, як термодинамічний парадокс, що багато років не давав спокою фізикам, а у кінетичну теорію ввів розподіл Максвелла і статистику Максвелла-Больцмана. Крім того, вчений створив численні невеликі шедеври від розробки способу радикального виведення жирових плям з одягу до створення першої в світі кольорової фотографії. Де панує дух науки, там твориться велике і малими засобами.
Співець знедоленої Гуцульщини, письменник і культурно-громадський діяч Марко Черемшина. У своїх творах він показав колоритну панораму життя карпатського села. Його перша збірка «Карби» з новелами з гуцульського життя вийшла у 1901 році і відразу принесла авторові популярність. Значний вплив на творчість Черемшини мав Іван Франко. Маючи освіту юриста, літератор відкрив у місті Снятин власну адвокатську канцелярію. Таким чином він намагався захистити права селян від польсько-шляхетського свавілля. Сьогодні твори Марка Черемшини перекладені на багато мов світу.
У Снятині діє музей письменника, а в рідному селі Кобаки йому спорудили пам'ятник. Марко Черемшина був оригінальним майстром українського слова і тонким художником прекрасної Гуцульщини.
Наукові дослідження Івана Павловича Мінаєва були зосереджені на давній середньовічній і новій історії країн Південної Азії. Під час своєї дослідницької діяльності він здійснив три подорожі, під час яких відвідав Індію, Цейлон, Бірму і Непал. Серед російських сходознавців того часу Іван Павлович вирізнявся інтересом до лінгвістики, проте найбільш відомий був як буддолог. Мінаєв видавав і перекладав буддійські пам'ятки, а також записаний ним індійський фольклор. Усі його численні праці були лише підготовкою до створення фундаментальної праці з буддизму, але цьому не судилось здійснитись. У 1889 році, за рік до смерті, вчений встиг випустити тільки перший том задуманої праці. Життя людини не вічне, але наука і знання переступають пороги століть.
Російський художник Василь Володимирович Пукірєв. Він увійшов в історію як творець однієї картини «Нерівний шлюб». Так називається робота майстра, що зробила його відомим. Цим полотном художник висловив протест проти безправного становища жінки в суспільстві і перетворення таїнства шлюбу на комерційний захід. Наступні відомі полотна Пукірєва «В майстерні художника», «Прийом приданого», «Перерване вінчання» не мали такого успіху, як перше. Такого роду твори з різким перенесенням акценту з романтичних ідеалів на внутрішній авторсько-глядацький суд стали своєрідним вступом до естетики передвижників, перехідної від романтизму до символізму. Художник прагне знайти себе через розуміння іншими людьми.
Морально-філософські і психологічні проблеми, виражені в образах і сюжетах Євангелія, посіли провідне місце в його творчості. Головна заслуга живописця Миколи Ге полягала в тому, що він першим ухопив новий реалістичний напрям у біблійних історіях. Найбільш глибокими за змістом і новаторськими за формою стали його картини «Христос і Никодим», «Що є істина», «Голгофа». Митець проявив себе і як талановитий портретист, написавши портрети Герцена і Толстого. На особливу увагу заслуговує і автопортрет художника. Як реформатор історичного жанру Микола Ге виявив себе у полотнах «Петро І допитує царевича Олексія Петровича у Петергофі», Катерина II перед гробом імператриці Єлизавети, Пушкін у Михайлівському.
Жити, навчатися і працювати можна скрізь. Були б бажання, талант і сумлінність.
Поява на початку ХХ століття автомобілів, літаків хронологічно відобразилась на фотоплівці Жака Анрі Лартіга. Молодий фотохудожник любив знімати все, що сповнене життя і руху. Вулиці Парижа, заняття лижами на курорті Шамоні, яхти на Рів'єрі. Чимало діячів мистецтва, театру і кіно запам'яталися нам саме завдяки влучним фотознімкам Лартіга. Про високе визнання майстра свідчить і той факт, що йому було замовлене виконання офіційного портрета президента Франції Валері Жискар д'Естена. В історію мистецтва Лартіг увійшов як один із піонерів художньої фотографії, основоположник стилю під назвою «Прекрасна епоха». Мистецтво є посередником того, що не можна висловити.
Одне з найбільших у Росії художніх зібрань зарубіжного мистецтва міститься у Державному музеї образотворчих мистецтв імені Пушкіна у Москві. 13 червня 1912 року він був відкритий як музей красних мистецтв імені імператора Олександра III. Ініціатором його створення виступив професор Московського університету Ігор Цвітаєв. Нині музей налічує близько 700 тисяч одиниць зберігання. Щорічно його відвідувачами стають близько 1 мільйона людей. В експозиції музею представлено велику колекцію тонованих гіпсових зліпків з творів античності, середніх віків та епохи Відродження, а ще зібрання оригінальних творів скульптури, графіки, живопису із шедеврами Боттічеллі, Ель Греко, Рембрандта, Мурільо. У мистецтві таїться насіння творення, а не руйнування. Це відчувалося завжди.
Створені ним десятки гравюр зафіксували довоєнний Київ, зруйноване війною місто, нарешті відновлену столицю України. Автор індустріальних і ліричних пейзажів, виконаних здебільшого в техніці ліногравюри і офорта, графік Олександр Сафонович Пащенко. Перше визнання прийшло до майстра на виставці українських художників, що відкрилася 1937 року. Серія гравюр з альбому «Київська сюїта» привернула тоді увагу не лише виконавською майстерністю, а й поетичністю образів одного з найкрасивіших міст світу. Серед інших відомих робіт Пащенка – Києво-Печерська лавра, відбудова Дніпрогесу, народження Кременчуцької ГЕС. У 1954 році Олександр Сафонович отримав високе звання члена-кореспондента Академії мистецтв Радянського Союзу.
Висока майстерність може народитися і вирости тільки на ґрунті високих ідей.